Петро – молодий багатодітний батько. В його родині троє синів, наймолодшому з яких всього 3 місяці. Тож, коли розпочалась нова хвиля видачі продуктових наборів від Ради оборони міста та міської влади, отримав запрошення на свої пакунки.
Дружині подзвонили з пункту, запросили отримати допомогу. Я думаю, що дуже потрібно, тому що такий важкий час, будемо прямо сказати. Ми хоч і працюємо, заробляємо, стараємося, але все одно допомога не лишня. Тому дякуємо, що місто робить таку допомогу, і ми отримуємо її. Ми вже вдруге отримуємо, що отримували минулого року. Так що дуже, дуже хороші набори.
За своїм продовольчим набором прийшла і пані Олена. В її родині п'ятеро дітей. Наймолодшому 2 роки, найстаршому 18. Старші допомагають мамі виховувати менших. Допомога від міста важлива і своєчасна, зізнається жінка.
Я проживаю тут на районі, реклама достатня, і спеціаліст дзвонив, пропонував прийти отримати допомогу. У мене багатодітна родина, продуктові набори дуже важливі, важка година. І ми всі дуже раді, що адміністрація нам так, мешканцям допомагає.
До продуктового набору входить 2 кіло борошна, пляшка соняшникової олії, 2 кіло цукру, кіло пшеничної крупи, 2 упаковки макаронних виробів, 2 банки тушкованого м'яса та банка згущеного молока. Нову хвилю видачі помочі від міста розпочали 23 лютого.
Тут у нас на індустріальному, мікрорайон Індустріальний 69А в дитячому садочку організовано виїзний пункт для мешканців як віддаленого району, щоб людям було зручніше. Люди приходять, кажуть, да, дуже зручно, вдячні, тому що, щоб недалеко їхати, біля будиночку.
В попередньому 2022 році загалом за 8 хвиль в Покровському районі видали близько 60 тисяч продуктових наборів від Ради оборони міста та Криворізького міськвиконкому. Протягом першої в цьому році хвилі планують надати продуктову допомогу більше 30 тисячам криворіжців із вразливих категорій в межах міста. Тільки в Покровському районі свої пакунки з харчами зможуть забрати більше 5 тисяч родин.
Сьогодні заплановано в першій хвилі майже 5,5 тисяч, тобто більше 5 тисяч видачі таких продуктових наборів. На сьогоднішній день ми вже видали четверту частину, десь біля 25% з цих наборів, тому що люди йдуть, але йдуть трошки, значить, нема таких великих черг, хоча люди приходять, дзвонимо, заходять і отримують ці набори. Велика подяка, звичайно, нашій адміністрації міста, тобто виконкому Криворізької міської ради, Ради оборони міста.
Пункти видачі продуктових наборів працюють з понеділка по суботу з 9 до 16:00. Саме в ці години та дні мешканці Кривого Рогу, які мають право отримати поміч від міста, мають приходити до пунктів видачі. Їх адреси можна дізнатися на сайті Криворізької міськради. Олександр Фефілатів, Сергій Філоненко, Перший міський.